Діти, гляньте всі довкола, все у фарбах кольорове, і листочки, і травичка, небо й в озері водичка. Ось зелена, там бронзова, жовта і помаранчова, в світі кольорів багато, вчіться, діти, як їх звати. Відгадайте, відгадайте, швидше колір називайте, відгадайте. Відгадайте, відгадайте, швидше колір називайте, відгадайте. Вранці сонечко встає, золото на землю лє, квіти, соняшник, пшениця, колір цей аж золотиться. Відгадайте, відгадайте, швидше колір називайте, відгадайте. Відгадайте, відгадайте, швидше колір називайте, відгадайте. Навесні все оживає, травка в полі виростає, всім цей колір треба знати, щоб весну намалювати. Відгадайте, відгадайте.
Я класний керівник п'ятого Б класу. Звати мене Дяченко Наталія Юріївна. Кожного ранку, заходячи до класу, я пам'ятаю, що людину виростити, не лише її навчити. Її, як щось безцінне на землі, нам слід плекати і творити. З любов'ю і добром йти треба до людини, не ошукать, не підвести, а бути чуйним учителем, наставником маленької людини. І ось знайомтеся, мій дружній п'ятий Б клас. Вітаю вас!
Наш клас суперклас, шикуйся на нас, бо ми дружній п'ятий Б клас.
Дружній клас – це коли багато. Дружній клас – це коли багато я зливаються в одне ми.
У класі нашому ми дружно всі живем, кому щось потрібно, розв'яжем без проблем.
Дружбу вірною цінуєм, дару цього не марнуєм. Вам бажаєм так дружити, один одного любити.
Нас двадцять в класі, ми всі одна сім'я. Усі ми в класі різні, вчимось від А до Я.
Мене Кристина звать, полюбляю я співать. Всюди я встигаю та багато друзів маю. Дуже гарно я малюю, ще й брейкдансом вам станцюю. Проблем я не маю, бо на них не зважаю.
Звати мене Геля Антон, навчаюся я у п'ятому Б. Люблю я свій грайливий клас, бо він у нас просто супер ас.
Мене звати Альвіна, я модна і красива. Дуже гарно я танцюю і дружбу вірною ціную.
Я Ігор Невишній, терплячий і добрий. Я дуже люблю своїх друзів. Я е, Христину і Женю, Славу і Юру. Я вчуся недобре, але й непогано. Свою учительку люблю я без тями.
Я дівчинка Анастасія, я стильна і красива. Навчать, навчатися я люблю, дуже люблю вчительку свою.
Мене Микита звать, полюбляю я стрибать. Хлопчик я грайливий, не дуже та й красивий. Ану лиш підійди, в халепу скочиш, зразу ти, але я труджуся, обіцяю, виправлюсь.
Я маленька, я гарненька, ще й до всього проворненька. Гарні віршики складаю, малювати полюбляю.
Я у мами один найгарніший в світі син. Може, трохи неслухняний, може, трохи неохайний. Та не свариться мамуся. Знає, підросту й змінюся, буде з неслуха малого їй, їй і радість, і підмога.
Я дівчинка Анжела, люблю я співати і вмію танцювати. Я гарненька, як сонечко ясненьке. Ще я дуже люблю вчительку свою, найкращу, рідну, дорогу.
До школи, до школи щоденно усі поспішаємо, так радо сюди ми йдемо.
На вечір дозвілля своє залишаємо, зі школи знання несемо.
У школі розв'язуємо, слухаємо, пишемо, малюємо, вивчаємо життя. Стаєм поступово, ми всі розумніші, готують нас тут до життя. Уроки цікаві та різноманітні, бо всі педагоги майстри. Вимогливі, добрі, терплячі, привітні. Школярику, вчись і твори. І справді, уміємо ми вже багато, від класу до класу ростемо.
Що далі, не знаємо, це поки питання, та вірим, хорошого буде немало, бо школа у нас віру в майбутнє заклала. Золотою зіркою хай наш клас засяє, усмішками теплими серця зігріває.
Зоря до зорі, дві краплинки роси, то нашої дружби живі голоси. Відкрита душею в сузір'ї стою і долю свою, мов ту пісню, пізнаю. Наше дружнє сузір'я
П'ятий Б клас!